Привіт! Сьогодні покажу підбірку з корисних і недорогих товарів із AliExpress. Тут будуть і штуки для дому, і для авто, і навіть для риболовлі. Обов'язково тисни лайк та підписку, щоб не пропустити наступні добірки. Поїхали! Це компактний комплект магнітних викруток, спеціально створений для дрібного ремонту. Ви зможете відкрити телефон, підтягнути гвинтики на окулярах або полагодити годинник. Завдяки магнітним наконечникам біти не губляться, а робота стає швидшою. Легко поміститься навіть у кишені, зручно брати в дорогу. Набір яскравих приманок із три де очима та голографічним ефектом. Вони виглядають як справжня рибка, тому ідеально підходять для лову окуня, судака або щуки. Металеве тіло добре грає у воді навіть при повільній проводці. Якщо любиш рибалку, це must-have у твоїй коробці. Міцна металева маслянка для змащування інструментів, механізмів та деталей. Доступна у різних об'ємах, тому можна вибрати зручний варіант. Добре підходить для гаража чи майстерні. Можна змастити петлі, інструменти або навіть велосипед. Ручка працює плавно, тож натискати легко. Унікальні маркери з довгим тонким наконечником. Їх фішка в тому, що вони дістають туди, куди звичайний маркер ніколи не дотягнеться. Це просто знахідка для майстрів і будівельників. Можна позначати отвори, пази чи деталі в важкодоступних місцях. Водостійкі чорнила не стираються і добре видно. двадцять вісім змінних цанг різних діаметрів – справжня універсальна штука для гравера або роторного інструмента. З їхньою допомогою можна закріпити свердла, шліфувальні або різальні насадки. Працює швидко, без ключа, що економить час. Якщо ти любиш ді ай вай чи ремонти, такий набір реально полегшить роботу. Сучасний адаптер із підтримкою до сорока гігабіт на секунду і зарядкою потужністю до двохсот сорока ват. Це означає, що можна швидко передавати великі файли та навіть заряджати ноутбук чи планшет. Підтримує відео до вісім ка, тому стане у пригоді для тих, хто працює з графікою чи монтажем. Маленький, але дуже функціональний гаджет. Ці маленькі адаптери дозволяють підключати флешки, клавіатури, мишки або навіть геймпади напряму до телефона. У наборі кілька штук, тому завжди буде запасний. Це супер зручно, коли потрібно швидко перекинути файли чи використати смартфон як міні-комп'ютер. Легко носити навіть на брелоку. М'які приманки з реалістичною формою та навіть запахом, який приваблює рибу. Вони гнучкі й міцні, тому витримують багато клювань. Якщо часто виїжджаєш на водойму, це доступна, але дуже ефективна річ. Акумуляторний пилосос із великою потужністю всмоктування. Ідеально підходить для прибирання салону авто, крихт на столі чи пилу з клавіатури. Має компактний розмір, тому зберігати його легко, а зарядки вистачає на кілька повних прибирань.
Це як маленький помічник, який завжди під рукою. Компактний модуль, який дозволяє вмикати світло дотиком навіть через скло чи пластик. Підходить для лед стрічок, нічників чи саморобних проєктів. Має два режими, тож можна вибрати, як зручніше керувати. Легка установка робить його доступним навіть для новачків. Ці устілки створені для максимального комфорту під час ходьби та бігу. Вони повторюють форму стопи, зменшують навантаження на п'яти й коліна, допомагають уникнути мозолів і натирання. Ідеально підійдуть спортсменам, людям, які багато часу проводять на ногах, або просто тим, хто хоче зробити звичайне взуття зручнішим. Компактний кухонний гаджет, який дозволяє відкривати яйця без уламків шкаралупи. Просто ставиш яйце, натискаєш, і воно чисто розбивається. Дуже зручно, коли готуєш омлет, випічку або багато страв одразу. Економить час і робить процес приготування акуратнішим. Це комплект для роботи з електропроводкою та автомобільними роз'ємами. За допомогою цих інструментів можна швидко і без пошкоджень витягнути контакти з фішок і конекторів. Особливо стане в пригоді тим, хто займається ремонтом авто, електроніки. Спеціальна щітка для чищення материнських плат, телефонів та іншої електроніки. Її ворсинки не накопичують статичну електрику, що важливо при ремонті чутливих компонентів. Вона допоможе легко прибрати пил і бруд із плати, не ризикуючи пошкодити елементи. Має функцію копіювання сигналу з оригінальних брелків від воріт чи гаражних дверей. Підтримує декілька форматів і працює на стандартній частоті чотириста тридцять три мегагерца. Це зручне рішення, якщо в родині кілька автомобілів або потрібно зробити дублікати ключів. Міцний ремінь із металевою пряжкою для закріплення вантажу стане у пригоді під час перевезення речей у багажнику авто або на даху. Надійно фіксує навіть великі предмети, не дозволяючи їм зміщуватися під час руху. Корисна річ для подорожей і транспортування. Компактний адаптер, який дозволяє підключати техніку зі Сполучених Штатів чи Китаю в європейські розетки. Корисний для тих, хто замовляє гаджети з AliExpress або часто подорожує. Легкий, не займає місця і рятує у найпотрібніший момент. Сучасна камера з підтримкою Wi-Fi, двома об'єктивами та функцією відстеження руху. Вона дозволяє дивитися картинку в реальному часі зі смартфона, має нічне бачення і підходить як для вулиці, так і для дому. Чудове рішення для безпеки і відеоспостереження. Складна силіконова воронка, яка займає мінімум місця на кухні чи в гаражі. Стійка до високих температур, тому зручно переливати гарячі рідини – олію, бензин, антифриз. Легко миється і служить довго, на відміну від пластикових аналогів.
Телескопічний повідець довжиною від трьох до п'яти метрів, який дозволяє контролювати собаку під час прогулянки. Зручно регулювати довжину одним рухом. Міцний корпус і надійний механізм роблять його ідеальним варіантом для прогулянок із маленькими та середніми собаками. Компактний прилад для вимірювання напруги та сили струму в авто чи мотоциклі. Він показує дані на яскравому лед дисплеї, що зручно навіть у темряві. Діапазон вимірювання від нуля до ста вольт та до десяти амперів. Такий гаджет допоможе контролювати стан акумулятора, перевіряти навантаження та вчасно помічати несправності в електросистемі. Інтелектуальний задній ліхтар із захистом від води та зарядкою через Type-C. Має датчик гальмування. Під час зупинки світло автоматично стає яскравішим, попереджаючи водіїв і пішоходів позаду. Це високопотужний модуль зниження напруги, розрахований на струм до двадцяти ампер. Він працює з широким діапазоном вхідної напруги від дев'яти до чотирнадцяти вольт, що робить його універсальним рішенням для живлення різних пристроїв. Це була добірка з двадцяти трьох практичних товарів, які легко можна замовити на AliExpress. Вони недорогі, але точно знадобляться в побуті чи на відпочинку. Напиши в коментарях, який товар тобі сподобався найбільше. І не забудь, вподобайка, підписка і дзвіночок, щоб не пропустити наступні підбірки.